Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у мене є 15 хвилин, щоб з вами провести трохи часу і відповісти на ваші запитання в коментарях. Час від часу я вас закликаю це робити, робіть це постійно, але я час від часу згадую, що є така можливість. Я потім збираю всі ці коментарі і ось так записую окремі відео, щоб відповісти на них, тому що часу писати розгорнуті відповіді не вистачає, тому якщо я не можу коротко відповісти, то залишаю на ось такі відео. Сьогодні саме цей день, сьогодні таке відео буде на каналі. Ставлю собі таймер, тому що у мене обідня перерва всього годинку, ось поїла, пообідала і прийшла до вас. 15 хвилин. У нас є 15 хвилин, тож все, досить, цей відступ закінчився. Сподіваюсь, у вас все гаразд і ви готові мене послухати. <clears throat> Значить, переходжу безпосередньо до питань. Якось розкажіть, Галина питає, будь ласка, чи є у Франції аналог нашого лікарняного і все, що з цим пов'язано. Дякую, здоров'я вам. Так, на минулого тижня я так трохи прихворіла. І, звичайно, якби в мене була температура і стан зовсім не дозволяв працювати, <laughs> я, звичайно, в мене поріг того, моїх можливостей значно вищий, тому, власне, не розглядала можливість не йти на роботу. Але що я знаю по лікарняних? Не все так просто. Принаймні, я жодного разу не йшла саме на лікарняний. І моя сестра, яка працює на постійному контракті, в мене такий контракт по кілька місяців, називається СДД, в неї СДІ, постійний контракт. І ось з її слів я знаю, що вона, здається, теж, якщо й брала лікарняний, може один раз, а може зовсім не брала за кілька років роботи. І її колеги теж уникають такої можливості похворіти 2-3 дні, тому що, наскільки мені відомо, як мені пояснювала сестра, що перші 5 днів, здається, можливо 3, але чомусь мені запам'ятало, що перші 5 днів хвороби, коли ви не виходите на роботу, вам не оплачуються. І тільки після цього вже саме фонд з тимчасової втрати працездатності вам оплачує якісь кошти. До речі, якщо ви знаєте краще інформацію, якщо ви мешкаєте у Франції, мешкаєте давно і більш дотичні до цього питання, то я вас дуже прошу долучитися, поясніть мені, можливо, теж буде цікаво, неможливо, мені точно буде цікаво від вас це почути, тому що ось так, чула, що не оплачується, що це доволі складно. І другий момент з досвіду, знову ж таки, не мого, а українців, сім'я, яка мешкає в сусідньому містечку, там чоловік Він на роботі підсковзнувся, впав і потягнув собі зв'язки. І десь ледь не 3 тижні, 2 тижні точно він не ходив на роботу, він був у лікаря, в нього був повноцінний лікарняний. Так ось він не може отримати компенсацію за лікарняний. Роботодавець нічого не оплачує, а ось ця медична установа, <clears throat> точніше, це медичне страхування від держави, я навіть не знаю, точно має якусь іншу назву, бо структур просто безліч, які відповідають за певні ситуації, за певні моменти, але це, здається, ось пов'язано з структурою від держави, та частина, яка покривається державним страхуванням. Ось він веде з ними переписки, каже, що на конверти, на ось ці замовлені листи він витратив вже багато грошей, а також йому доводилось їздити ледь не в Тулузу, в цей центр, і постійно вони вимагали якихось додаткових чи то документів, чи чого. Але от останнє ми про це говорили, мабуть, пару-тройку тижнів тому, 3 тижні тому, і він казав, що начебто нічого так і не вдалося, треба буде перепитати. Але те, що це все складно, і він виходить, якщо йому не вдасться розібратись з цим, то він 2-3 тижні просто за власний рахунок знаходився вдома і лікувався. Звичайно, лікування покривається страховкою медичною, але ось зарплату йому, відповідно, ніхто не заплатив. Тож ситуація така, побоюєшся. Звичайно, якщо щось серйозне буде, і лікарняний буде більше 5 днів, то, ну, і взагалі, знову ж таки, повертаюсь до того, якщо стан не дозволяє йти на роботу, то ніхто, звичайно, хапатися і жалітися, що не буде грошей, не буде оплати, не буде. Треба лікувати, залишатись вдома. А далі. Що зараз чекаю. Тут у мене є коментарі, на які я просто не даю реакції і немає там на що відповідати. Насправді буває і таке в мене. <laughs> Розкажіть, будь ласка, легко чи важко їм дається навчання у французькій школі, особливо Лії? Я періодично відповідаю на це запитання. Мені здається, ті, хто давно слідкують і дивляться постійно відео, то ви у влогах можете відповіді на ці запитання отримати. А зараз, мабуть, краще, тому що французька вже достатнього такого рівня, щоб вчитися на рівних з однокласником, з французькими дітьми. І в цьому складнощі <laughs> певні є. Ну, наприклад, чим старші діти, тим складніше. У Миколая було найскладніша ситуація. Зараз, я сподіваюся, трошки вирівнюється. Він вчиться в ліцеї, де Його спеціальність, професійна діяльність майбутня має бути пов'язана з рекламою і дизайном, він багато малює і так далі. Тобто це не потребує від нього глибинних знань французької мови, хоча все одно це треба, звичайно, робити. Тож в цьому плані йому легше, от коли була ситуація, що йому потрібно було здавати екзамени, його просто не атестували, тому що він на відповідному рівні не розмовляв, не володів французькою мовою, тому його просто не допустили до екзаменів. Але його зарахували в ліцей на спеціальність, тож з цієї ситуації вийшли. Семену потрібно здавати екзамени в французькій школі, в коледжі, середню школу він закінчує. Ми оплачуємо йому зараз, окрім постійного навчання, 3 рази на тиждень з вчителькою українською, ми ще оплачуємо додаткову підготовку до бреве. Це екзамен, який буде тут з літератури, мови і літератури французької на французькому рівні, скажімо так, на рівні інших французьких школярів, щоб він здав і підготувався, тобто там треба опис, переказ, ну, складний такий ось екзамен. Але він виявив бажання, а ми, відповідно, фінансуємо це. Він влітку займався окремо, і зараз в нього ми знову оплатили на семестр, <clears throat> поки що, щоб він додатково ось готувався. Як вийде, ну, хотілося, він хотів би піти в ліцей, де треба здавати екзамени, вищий бал. Не всі французи можуть досягти такого рівня, ми за нього вболіваємо. Тож в якомусь сенсі, звичайно, їм важко, але важко, щоб відповідати рівню навчання, якому вони і так відповідають, але французька мова і високе знання французької мови, рівень, <clears throat> він гальмує цей процес. Та все ж таки, як то <laughs> кажуть, процес іде. В Петра, в Григорія все більш-менш, вони вільно володіють, на рівні, атестуються на рівні з іншими учнями, ну і їм ще до закінчення коледжу далеко, тож поки що вчаться собі та й вчаться. Ось така історія. Зараз перевірю, у мене камера останнім часом вигадала собі вимикатися, сподіваюся, нам вистачить заряду. Далі. Про Лію відповіла. Все забуваю, тут Ірина запитує, забуваю спитати, як вирішилося питання з тою мадам, до якої приходили небажані гості, на яких вона жалілася, що мені ось тихенько казала, що вони її втомлюють, вона не хоче, щоб вони в неї там вдома перебували, а їм вона посміхалась і там їх радо вітала, скажімо так. І я збиралась про це поговорити з своєю... Це було в серпні, здається, на початку серпня.
зі своєю шефінією. Вона керівниця соціальної служби тут у нас при муніципалітеті, щоб, можливо, вона розпитала чи якось допомогла. Справа в тому, що я після того пару разів в неї була, вже цієї ситуації не було в неї, і після цього ось вже понад місяць я там не була, я не знаю, яка там ситуація, і не було приводу в мене поговорити, зустрітися зі своєю шефінією з якогось іншого питання, щоб так не якби поміж основного питання просто докинути так, знаєте, невимушено. Йти робити якийсь доклад, не знаю, як це сказати, якусь скаргу, я думаю, що недоречно буде, тому поки що так. Але ну, якщо ця ситуація повториться, то я обов'язково це зроблю. Далі, тут кілька запитань від однієї глядачки. Вибачте, що я так буду чіпати камеру. Кілька запитань. Гуля, вода в карбоні приємна, це артезіанська із-під землі. Щодо її походження я не знаю. Знаю, що всі французи тут її споживають з крану. Ну, всі. І заможні, і не дуже, і ті, хто можуть купувати собі в пляшках воду, і хто не може собі цього дозволити, всі п'ють з крану, якщо потрібно, готують їжу. На смак вона чудова, не знаю, <laughs> мінерали не відчуваються, так, але чиста вода без якихось хімічних смаків, чогось такого, тож ми спокійно цим користуємось. Ну і нам казали, мені здається, що я вже багато чого такого, що вперше дізналась тут, не пам'ятаю, але нам рекомендували, сказали, що з водою все окей, можете її споживати. Інколи ми купуємо в пляшках, це зручно в дорогу брати з собою. І також вдома, коли вночі спиш, хочеш випити води. Єдине, що я ось дітям на AliExpress замовила пляшки такі ось, ну, спортивні, можна сказати, ну, такі, щоб з собою вони в школу їх беруть, набирають воду з крану, і вони вже біля себе вночі теж ці пляшки тримають з водою, якщо їм потрібно. Тож ми все менше і менше, ну, вже дуже давно не купували ось так, як ми паками купували воду. Але знову ж таки через зручність, не через те, що вода нас не влаштовує, а через зручність. <clears throat> Давно хотіла вас запитати, як викладач охорони праці, а що так не суворо дотримуються охорони праці щодо понаднормової роботи? Насправді, колись було гірше з цим, було в мене і по 40 чимось годин на тиждень, могло бути менше, і 20 годин ставили. Ну, я часто мене ставлять, щоб закрити якусь нагальну потребу, щось терміново, хтось не вийшов на роботу, вони знають, що я в переважній більшості не відмовлю, І можу підхопити, живу тут в Карбоні, не всі мої колеги живуть в цьому містечку, тому до мене і зручніше звернутися. Ну і плюс я сама казала своїй шефіні, що мені потрібно більше грошей, я готова більше працювати, ну це ще <laughs> на початку. Тому було менш нормовано. Другий раз, потім вони її більш-менш налаштували. Зараз, коли я повернулася з цього року, цю систему нашу електронну, де видно наші відпрацьовані години, ось цей наш планер, він його бачить тепер ще головуюча структура, яка знаходиться в Тулузі. Мені так ось пояснювали, знову ж таки, мені не вистачає термінів, щоб зараз правильно пояснити. Тепер вони можуть дивитися і, ну, відповідно, контролювати, як тут ці норми, мабуть, дотримуються. Мабуть, з цим це пов'язано. І я помітила, що стали ретельніше до цього ставитись, намагатися не перевищувати 35 годин на тиждень. Виходить по-різному, інколи трошки перевищують. В мене в цьому, ну, і відповідно виходить, що 140-150 годин, так, це максимум, якщо працювати повні такі робочі дні. У мене так не завжди, 130 годин, ну от в цьому місяці буде 140, 141 принаймні на зараз. В наступному поставили більше, але теж це буде варіюватися. Тобто я думаю, що це пов'язано, що загальномісячні години не мають перевищувати теж, а ось щодо понаднормового, можливо, це десь в моїй платіжці враховано, можливо, я якусь компенсацію отримую. Я, на жаль, в тій платіжці дуже погано розбираюсь, не можу <laughs> достеменно і досі розшифрувати кожен пункт податку чи на якогось нарахування. Тому <laughs> я навіть вирахувати не можу там погодинно, скільки в мене там виходить зарплата, тому що так багато різних підпунктів. Знаю, що є всі, і французи теж на це нарікають, звичайні робітники, тобто це не тільки через незнання мови, і начебто Міністерство праці взялося з наступного, можливо, року спростити ці платіжні відомості для того, щоб людям було легше в цьому розібратися. Бо виходить, що, можливо, нас там десь намахують, так, дурять трошки, бо не можна зрозуміти нічого. Якісь у них майже усі запущені металеві огорожі, ржа, облуплені. Насправді не всі, але часто так буває, особливо якщо, ну, ви знаєте, якому контингенту <laughs> або якій групі людей я переважно допомагаю. Є ті, в кого є родичі, <clears throat> яким вони допомагають, приходять, облаштовують двір і допомагають з парканом в тому числі, а є ті, хто живуть доволі самотньо, усамітнено, і видно, що родичі, якщо є, то якісь там далекі і рідко з'являються, а якщо і з'являються, то точно не для того, щоб там облаштовувати щось. Ну, а ще можна найняти людей, заплатити для того, щоб тобі, от, до речі, 15 хвилин закінчилось, буду і я закінчувати. Можна найняти людей для того, щоб вони тобі це все облаштували, але людям не до того, плюс це і дорого коштує. Якщо люди живуть доволі похилого віку, самі фізично, плюс якісь там стани депресивні і так далі. Ну і взагалі активність, здоров'я не дозволяють, мабуть, доглядати. І це, знову ж таки, це не всі, це я працюю з такими людьми доволі часто. В двори доглянуті заходжу менше, не так часто, скажімо так. Тому складається, мабуть, таке враження. І питання, чи не вчить тато хлопців керувати автівкою. Ну, такі думки або якісь там слова, <laughs> щось, ідеї виникають в самого тата. Хлопці не наполягають, якось не дуже цікавляться. Хоча тут можна вже навіть ці автівки маленькі є, які навіть без посвідчення водійського можна з 14 років, здається, кермувати, а то і з 16 вже можна повноцінно там якісь учнівське посвідчення отримати. Тож можливість така є, хоча і коштує це дорого, там близько 2000 євро треба заплатити, ось так коштують права. Але це не права, це обов'язкова школа, автошкола, яку обов'язково треба пройти, здати екзамени, і все там в комплексі коштує аж так дорого. Тому тут є навіть французи і підлітки, французи, які не поспішають сідати за кермо або роблять це значно пізніше. А якщо там, не знаю, якісь там цікаві відносини з батьками, то і батьки це не компенсують, не оплачують, то діти там йдуть, підробляють для того, щоб заробити собі на ось ці курси і отримати врешті права і купити собі автівку. Автівки коштують недорого, за тисячу то вже зовсім якесь таке розламане, а мабуть, ну, за 2000 можна купити цілком прийнятну автівку, наша 2700 коштувала. Тож це, ну, виходить, що посвідчення, здати на права, отримати посвідчення коштує так само, як і автівка. Тож ось така ситуація. Так, тут про Макдональдс щось запитують, так він там є. А що буде, якщо дитина пропустить заняття? Так, зараз що в мене тут все побіжу. Зараз одну хвилинку.
Так, тут я не дуже швидко, не дуже розумію, в чому питання. Як поводяться водії авто з велосипедистами? Непогано поводяться, в принципі, пропускають. Було в мене пару моментів таких, що я там і падала, бо мене не... Ну, я в останній момент гальмувала, було зрозуміло, що мене не пропустять, але так велодоріжки є. Якщо самим велосипедистам не порушувати, я як водійка <laughs> заявляю, що і велосипедист, хоча все ж таки більшість дисциплінованих, і водіїв, і велосипедистів. Буває по-різному, молодь, звичайно, поводиться часто зухвало там в чомусь, ну, бувають моменти, але в цілому культура є на дорогах, тут не поскаржишся. Так, все, здається, на все відповіла. Ось ще останнє запитання. Швидко дуже важко відповідати, бо мені хочеться багато всього сказати. Який національний склад у школах, запитують. У нас змішаний склад, і це привілей маленького містечка, коли всі, хто тут мешкають, різного етнічного походження люди, вони ходять в одну школу. Ну, у нас дві школи початкової, один коледж, ліцея взагалі немає, це треба в більші міста їхати, старша школа маю на увазі. І всі групи етнічні, вони змішані. В принципі, це, можна сказати, такий зріз можна собі побачити в цілому в місті, які групи представлені. Тому, ну, це добре, тому що в великих містах є таке, от, живуть агломераціями, якимись певними районами, кварталами, і тоді в школі в твоїй може бути переважна більшість якоїсь етнічної групи. Я просто пояснюю, я знаю, що в Україні це не актуальне питання, а ось в Європі, в Західній Європі це дуже актуальне питання. У нас є арабського етнічного походження, але, я думаю, до третини дітей, до третини в класах різно, ну, із різних країн походження. Це може бути Марокко, Алжир, ось так, Туніс і так далі. У нас, ну, тобто, ще Марокко, до речі, це ж не Арабський півострів, це Північна Африка, так, звичайно, так само, як і Алжир. Є представники <clears throat> з африканського континенту, їх одиниці, насправді, не так багато, ну, доволі мало у нас. І французи, в основному це такі ось класичні французи, але там теж змішаний етнічний склад, і там ось прямо таких білих, як їх можна назвати, або європеоїдної раси, таких Ну, можливо, ну, переважна більшість, ну, половина точно, десь так, приблизно, якщо вас, ну, пояснити. І у нас багато таких, що місцеві живуть тут поколіннями і водять своїх дітей в ті ж самі школи, дружать з сім'ями, я про це вже казала, тож це такий привілей, мабуть, провінційного невеличкого містечка, де все ось так відбувається. Хоча в нас теж є такі нові мікрорайони, там з таунхаусами, які будують, здають в оренду, і місто наше недалеко від Тулузи. Тут дуже багато людей, які тут мешкають, але їздять на роботу в Тулузу. Тож сім'я тут облаштовується, люди туди їздять. Тож ось так. Можна сказати, що частково це такий мікрорайон віддалений великого міста, якщо ось так розмірковувати, саме тому, що це не зовсім місцеві, скажімо так, не ті, хто тут живуть. У нас тут є там бабуся з дідусем будинок, через два будинки живуть там батьки, і через будинок ще там через сусідню вулицю живуть діти, в яких вже там свої маленькі діти, які ходять в школу. І ось, ну, це там покоління. Це, врахуйте, 4 покоління людей, які в одному місці мешкають і нікуди не переїжджають. І таких тут сімей дуже багато. От я навіть працюючи з людьми похилого віку, я бачу, що вони ось так і спілкуються, і в них така спільнота, коли кілька поколінь. Батьки з батьками <laughs> дружили, дідусі з дідусями там працювали десь там. Вони мені ці історії переповідають. Ну, це круто, це ось такий соціум доволі... Це не закрито, хоча в якомусь сенсі можна сказати, що вони закриті трошки, тому що їм вистачає свого ком'юніті цілком. Вони, думаю, не надто багато допускають в своє коло когось ззовні, але чому б ні? Тож, <clears throat> таке. Це знову ж таки окрема розмова буде, <laughs> зараз не маю часу, все, побіжу. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Все в мене, як завжди, бігом-бігом. Але не могла залишити сьогодні канал без нового відео, тож доклала зусиль. Дякую за те, що оціните ці мої зусилля. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, будь ласка, і побачимось в наступних відео. І пишіть мені ще запитання. Бувайте!